Давним-давно жили собі король і королева, і не було у них дітей. Щодня вони бідкались. Ах, якби нам дитинку! Але дітей не було та й не було. І ось одного разу королева купалася, а з води вилазить жаба і каже до неї людським голосом: Твоє бажання здійсниться, не мине й року, як буде в тебе донечка. І сталося так, як жаба сказала. Королева народила дитинку, та таку вже гарну, що король не тямився від радощів і справив пишний банкет. На родини він запросив не тільки родичів, друзів, знайомих, а й чарівниць, щоб вони були прихильні до дитинки. В його королівстві жило їх тринадцять, а золотих тарілок, на яких їм мали подавати страву, було в короля тільки дванадцять. Отже, одна чарівниця мусила зостати вдома. Бенкет був надзвичайно пишним, а наприкінці чарівниці стали обдаровувати дитину чудесними дарунками. Одна дала їй доброчесність, друга – красу, третя – багатство. Одним словом, дівчинка дістала все, чого тільки в світі можна було забажати. Коли одинадцята сказала свої побажання, раптом увійшла тринадцята. Вона хотіла помститися за те, що її не запросили, та ні з ким не привітавшись, навіть не глянувши ні на кого, сказала на весь голос такі слова: Як досягне королівна п'ятнадцяти років, то вколиться веретенцем і помре. І ні словечка більше не промовивши, лиха чарівниця пішла геть. Всі злякалися. Тоді виступила дванадцята, яка ще не промовила свого побажання. І хоч зовсім знешкодити злі чари було їй не до снаги, проте вона могла пом'якшити їх, а тому й сказала: Хай королівну спіткає не смерть, а тільки глибокий сон. Король, щиро бажаючи вберегти любу дитину від нещастя, видав наказ спалити всі веретена в цілому королівстві. А побажання всіх інших чарівниць цілком справдились, бо королівна росла така прекрасна, цнотлива, привітна і розумна, що була кожному люба, хто тільки гляне на неї.
І ось того дня, коли їй сповнилось п'ятнадцять років, трапилося так, що короля і королеви не було вдома, і королівна залишилась самісінька. От вона й почала ходити скрізь і обдивлятися палац. Обдивилася всі кімнати і покої, і нарешті прийшла до однієї вежі. Почала вона підійматися вгору крученими сходами, аж бачить перед нею в невеличкі двері, а в замку стримить ржавий ключ. Вона повернула ключ, двері відчинилися, а там, у невеличкій комірчині, сидить якась бабуся і веретеном жваво пряде кужіль. «Добрий день, бабусю», – привіталася королівна. «А що це ви робите?» «Пряду», – відповіла стара, кивнувши головою. «А що це у вас в руках? Що так весело крутиться?» – запитала королівна, взяла в руки веретено і хотіла спробувати й собі прясти. Та ледве торкнулася вона веретена, як справдилися лихі слова чарівниці. Королівна вколола собі палець. Вмить вона впала на ліжку, що там стояло, і оповнив її глибокий сон. Цей сон охопив і весь замок. Король і королева, які щойно повернулися і війшли до зали, раптом заснули. А разом з ними всі придворні та челядь. Поснули й коні в стайнях, і пси на подвір'ї, і голуби на даху, і мухи на стінах. Навіть вогонь, що горів у печі, заснув, а печеня перестала шкварчати. Кухар, який хотів смикнути кухарчука за чуба, щоб не ловив гав, пустив його і заснув. Вітер ущух, і на деревах перед замком не ворухнувся більше жоден листочок. А навкруги почав розростатися терен, що рік, то вище, і нарешті виріс такий, що закрив собою цілий палац. Навіть прапора на даху не було видно. І пішла по країні поголоска про чарівну красуню, бо так прозвали королівну. І час від часу різні королевичі намагалися пробитися до палацу крізь терновий живопліт, але ніяк не могли, бо терни так міцно сплелися, наче мали руки, і не опускали юнаків. Ті зависали на колючках і вмирали лютою смертю. Так минуло багато років, і ось приїхав у цю країну ще один королевич і почув, як старий дід розповідає про тернову огорожу, що за нею буцімто стоїть палац, а в палаці спить прекрасна королівна, а з нею разом сплять король і королева, і всі придворні та челядь.
Дід чув від свого діда, що приїздило багато королевичів і хотіли продертися крізь терни, та не могли, гинули, зависнувши на колючках. Тоді юнак мовив: «Я нічого не боюсь, крізь терни продерусь і зачаровану красуню побачу». Добрий дід хотів відрадити його, та королевич не послухав. А саме тоді й минуло сто років, і настав день, коли зачарована красуня мала прокинутись. Прегарний духмяний цвіт укривав тернові кущі, і тільки-но королевич підійшов до них, терни самі розступилися перед ним і вільно пропустили його вперед, а позад нього зімкнулися знову. На подвір'ї палацу він побачив коней і рябих гончарів, що лежали і спали. На даху сиділи голуби, сховавши голови під крила. У палаці, куди він ступив, на стінах спали мухи, кухар на кухні підняв руку, наче хотів схопити кухарчука за чуба. Служниця сиділа над чорним півнем, немов збиралася його обскубти. Він пішов до зали і побачив там придворних, що лежали і спали. А вище, на троні, схиливши голови, спали король і королева. Він пішов ще далі. Скрізь стояла така тиша, що йому чути було власний віддих. Нарешті прийшов королевич у вежу і відчинив двері до маленької комірчини, де спала на ліжку зачарована королівна. Вона була так прекрасна, що юнак очей не міг відвести від неї. Королевич схилився і поцілував її. І тільки-но він її поцілував, красуня розплющила очі, прокинулась і привітно глянула на нього. А потім встала, а за нею повставали всі. Прокинулися король і королева, прокинулись придворні і здивовано подивились один на одного. Пробудилися на дворі коні і зацокали копитами. Посхоплювались гончаки і замахали хвостами. Голуби на даху повиймали голови з-під крил. Озирнулися навкруги і полетіли в поле. Стали повзати мухи на стінах, спалахнув у печі вогонь, і кухар дав такого ляпаса кухарчукові, що той аж заревів. Служниці вмить доскубла півня, і незабаром королевич і королівна взяли шлюб. Вони справили пишне-препишне весілля і жили щасливо аж до самої смерті.